А ви знали, що ваш мозок потужніший за найсучасніший суперкомп'ютер? Прямо зараз у вашій голові працює найефективніша обчислювальна машина у всесвіті. Вона споживає менше енергії, ніж лампочка. У людському мозку близько 86 мільярдів нейронів. Кожен нейрон має до тисячі з'єднань з іншими клітинами. Це приблизно 100 трильйонів синапсів, що виконують 10 у 15 степені обчислень щосекунди. Це рівень екзафлопа – трильйон трильйонів операцій на секунду. Сучасний суперкомп'ютер Frontier у США робить близько одного екзафлопа, але споживає понад 20 МВт електроенергії, як маленьке місто на 10 тисяч будинків. А ваш мозок виконує подібний обсяг обчислень, споживаючи всього 20 Вт, менше, ніж ноутбук. Пам'ять мозку теж вражає. Наш мозок може зберігати понад 75 терабайтів інформації. Це як десятки тисяч фільмів у високій якості, але у формі спогадів і емоцій. І найцікавіше, він навчається, узагальнює і переписує себе щодня. Мозок це мільярди паралельних процесів, що працюють безперервно, обчислюють, уявляють, відчувають і творять. Ми досі не змогли створити машину, яка б навіть наблизилась до цієї природної досконалості. Найпотужніший процесор на землі не в комп'ютері, він у вас у голові. Лайкни це відео, підпишись на канал та зустрінемось у наступних відео. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.